Добрий вечір, слава Україні!
Доброго вечора. Слава.
Розпочнімо із аналізу ситуації на фронті, тому що відомо, що війська Р Ф за п'ять кілометрів від міста Куп'янськ, що на Харківщині, важливого залізничного вузлового центру. Також пишуть про те, що війська Р Ф впритул наблизилися до річки Оскіли, намагаються її перейти. А от британська розвідка прогнозує, що в найближчі тижні вони ще далі просунуться в цьому напрямку. На вашу думку, чи буде справді там Росія далі просуватися? Наскільки великою є загроза і ймовірність захоплення міста Куп'янськ?
Ну, поки що, поки що загрози для захоплення міста Куп'янськ немає. Попри те, що Куп'янськ постійно обстрілюється під вогнем, ну, фактично і ствольної, реактивної артилерії, головне, що коригованих авіаційних бомб, але все ж таки сама по собі оборона Куп'янська є досить міцною і е, фактично місто готове до такої тривалої облоги. Ну а стосовно саме просування на п'ять кілометрів, то тут варто зазначити, що ще рік тому росіяни були від е, Куп'янська на відстані сім кілометрів. Тобто розуміємо, що оце величезний темп, е, вірніше, величе, цей, е, велика, велика ось ця відстань, кажу в лапках, і цей темп просування, вони абсолютно не відповідають тому тиску, який росіяни здійснюють на цій, на цій ділянці фронту, і тим втратам, які вони щодня несуть, от конкретно тут на, ну, це наш Луганський, луганський відтинок фронту, хоча це територіально це є Харківська область. Отже, попри те, що росіяни дійсно просуваються, дійсно вони десь вже наблизилися до річки Оскіл, однак саме місто Куп'янськ і місто Куп'янськ-Вузловий найближчим часом захопити їх не вдасться. І наші захисники, головне, що наносять суттєве ураження ворогу, і бачимо ці показники. Тобто понад тисячу сімсот уражених, уражених бійців російської армії, це і вбиті, і поранені. Бачимо десятки одиниць броньованої техніки, там і танки, і інша броньована техніка, ствольна, реактивна артилерія. Тобто фактично, фактично ми виконуємо своє головне завдання на цій і на інших ділянках фронту, до речі, по знищенню ворога, який перебуває на сьогодні в наступі. І от до того часу, поки він буде підтримувати цей наступальний потенціал своїм людським ресурсом, своїм ну, технічним ресурсом, до того часу нам є сенс перебувати в обороні і таким чином з більшим коефіцієнтом, з співвідношенням сил знищувати фактично, от, власне кажучи, всі його і техніку, і живу силу.
Щодо міста Торецьк на Донеччині, яке теж під прицілом Росії, і нещодавно там повідомляли про дуже складну ситуацію, але сьогодні речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ Анастасія Бобовнікова в коментарі ЗМІ повідомила про те, що на Торецькому, Краматорському та Сіверському напрямку зменшилась кількість російських атак. От з чим це може бути пов'язано? Це їхня така певна тактика чи, можливо, вимушене зменшення атак пов'язане із нестачею ресурсів?
Ну, це ні в якому разі не зменшення їхніх ресурсів. Тобто ми розуміємо, що саме, от саме взагалі Донецький відтинок фронту є для них пріоритетним. І от в Торецьку вони заходили і вже були фактично в центрі міста, однак кількома контрударами з нашого боку було завдано суттєвого ураження, і що фактично збило їхній наступальний потенціал. Тобто це не значить, що атаки на місто припиняться. Вони, звичайно ж, будуть іще, але головне ловити їх на от таких, от такими контрударами, завдавати такого ураження. І вже, здавалося би, бої в місті. І ми ще тиждень тому говорили, ну, вірніше, багато аналітиків говорили про те, що, мовляв, а що станеться, коли Торецьк впаде. Але бачимо, що не лише місто не впало, але, окрім того, завдано контрударів, суттєвих контрударів, в результаті якого ворог змушений трохи збавити, зменшити свій наступальний темп і змушений зараз перегруповуватися. Тобто він буде шукати інші підходи, як взяти це місто. І тут дійсно він накопичив достатню кількість своїх сил, тому від своїх спроб захопити це місто, десь взяти його в якісь охоплення, ворог однозначно не відмовиться. Ну а головне, що наше командування готове до будь-якого розвитку подій на торецькому напрямку.
Таке певне затишшя перед бурею відбувається.
Ну, фактично, затишшя після бурі, після тієї бурі, яке вчинили наші команди з еф пі ві-дронами і буквально роздовбали ось, власне кажучи, ту ворожу групу, яка вже думали, що вона закріпилася в самому місті і околицях.
І після, так. Анастасія Бобовнікова також в нашому ефірі нещодавно говорила про те, що дуже складна там ситуація, але її пряма цитата була те, що хоронити Торецьк замало, тому дякуємо нашим зарано, тому дякуємо нашим силам оборони за те, що вони роблять. А які от тенденції ви на фронті зараз загалом спостерігаєте? З якими проблемами стикаються Сили оборони України і армія Р Ф?
І ще раз повторіть, будь ласка, питання, тому що щось зі зв'язком.
Чи чуєте ви мене зараз?
Так, так, я чую. Так.
Загалом, які тенденції ви зараз на фронті спостерігаєте? З якими проблемами стикаються Сили оборони України і армія Р Ф?
Ну, щодо наших сил оборони, це, звичайно ж, наявність резервів. Тобто все залежить від навченого особового складу, від людей, які банально зможуть заміняти і здійснити частіші ротації для тих, хто знаходиться безпосередньо по фронту. І в цьому плані, звичайно ж, проведення взагалі заходів із мобілізації, із рекрутингу, поповнення лав Збройних сил України, загалом сил оборони саме якісним кадровим складом, ось це є наше головне домашнє завдання, і це є те питання, на яке повинна працювати, звичайно ж, вся країна. Щодо наших західних партнерів, то тут, звичайно ж, питання темпів і обсягів постачання озброєння. Тобто ми розуміємо, що для дійсно великої російської армії потрібно дуже багато зброї, тобто в рази більше, для того, щоб просто завдавати ураження і ще на підступах. Тобто, умовно кажучи, достатня кількість протипіхотної зброї, осколкового типу і мін для мінометів, і для, і, і для ствольної артилерії. Тобто, щоб можна було зупинити ворога, щойно він лише просувається в нашому напрямку, не даючи йому підійти і вступити безпосередньо в стрілецькі бої з передовими нашими підрозділами. То все залежить від, звичайно, від зброї і від наявності від боєприпасів. Ну а щодо російської армії, то, звичайно ж, для них будуть викликом, ну, сезон, сезон дощів, який наближається. Тобто розуміємо, що Донецька земля, вона є, вона є такою своєрідною, і от сама багнюка, вона є досить в'язкою, і, звичайно ж, стане важче проходити саме в полі. Але по дорогам, по твердому покриттю можна буде проходити. І от росіяни, розуміючи це, намагаються встигнути до сезону дощів, вони встиг, намагаються встигнути до листопада і таким чином нарощують свій наступ фактично на усіх ділянках фронту, пробують застосовувати також і важку броньовану техніку. І, до речі, це їм в деяких ділянках дійсно вдається. Я вам щиро дякую за те, що ви оголосили збір для двадцять четвертої королівської бригади. Вони дуже активно діють на напрямку час, Часів Яр. Тобто ось не даючи ворогу перейти через канал Сіверський Донець-Донбас. І от для цього їм потрібні дрони, власне кажучи, на які і оголошено цей збір. Дрони зі скидами, які працюють просто і вдень, і вночі. Тобто для того, щоб пташки літали і зупиняли ворога ще на підступах От для цього, власне кажучи, треба дуже активно саме на цей напрямок достатню кількість дронів і скидів до них. І дійсно, як показує практика, що наявність достатньої кількості зброї, навіть тими ресурсами, які є, які стоять на ділянках фронту, можна ефективно зупиняти, навіть от настільки переважаючи сили ворога. Тому дійсно для противника стане тяжче просуватися. І окрім того, для підтримання цього темпу розуміємо, що в противника ну, банально не вистачатиме людей. Тому вони будуть намагатися залучити якомога більша кількість людей, щоб до кінця року підтримувати, от, власне кажучи, ось цей наступальний темп, який вони тримають фактично усю літню і вже осінню цю наступальну кампанію. Тобто розуміємо, що що в такому вигляді воювати, ну, жодна європейська цивілізована армія, вона просто не може собі дозволити, от просто розкидатися так людьми, використовувати їх як снаряди. Тобто десь бачимо на броні, на багі висадили цих російських бійців чим подалі, і все. І фактично розуміємо, що командування діє так з ними, як і зі снарядом, в бік противника випустили і фактично забули. А їхнє завдання протриматись. Хто протримається, до того буде надходити нове, нове якесь поповнення. І, і це є дійсно ставлення Росії до своїх людей. Але це є дійсно, це ніби дикість така в нашому розумінні, в розумінні будь-якої цивілізованої людини. Але з цією дикістю ми повинні давати собі раду якраз, якраз нашою зброєю і, звичайно ж, західним озброєнням.
І ще також щодо військ Північної Кореї в Україні. Наразі офіційних підтверджень перебування північнокорейських військ у нас немає, але спецслужби називали цифру від одинадцяти до тринадцяти тисяч солдатів, яких Північна Корея може надіслати на фронт на боці Росії. Наскільки це може завдати клопоту Зе Ес У на полі бою, тому що цифра насправді не маленька, але от чи є в них досвід?
Ви абсолютно праві в тому плані, що будь-яка армія, навіть така чисельна, яка не має от саме бойового досвіду, вона завжди програє армії з таким бойовим досвідом. Ми не знаємо, як насправді будуть поводитися ці піддані диктатора Кіма на полі бою. Бачимо поодинокі повідомлення про те, що ну там кілька бійців тікало, потім їх зловили, примусово доправили до частини. Тому зарано поки що говорити про те, як буде поводитися армія Північної Кореї. Ну, десять тисяч осіб на будь-якій ділянці фронту – це є дійсно багато. Тобто, якщо це дійсно штурмовики, якщо це піхота, це є дійсно багато. Однак всі вони не зможуть потрапити одномоментно і найближчим часом на наш фронт. Тобто розуміємо, що росіяни будуть задіювати їх, і вже є там така попередня інформація, що, можливо, на Курщині будуть задіювати для того, щоб підсилити уже те наявне угрупування. І сам цей факт свідчить якраз про стан справ у Російській Федерації. Тобто розуміємо, що ніби величезні, неймовірні, просто масовані атаки вони застосовують на Донеччині, але от накопичити достатню кількість особового навіть складу на Курщині вони не можуть без допомоги армії Північної Кореї. Тобто це говорить, зокрема, і про їхні резерви, що ті резерви, як вони люблять вдавати, буцімто вони, вони якісь безкінечні, насправді вони такими не є. І навіть по всій ділянці фронту вони не можуть виконати тими резервами поставлені завдання. Тобто я нагадаю, що це є вихід до адміністративних меж Донецької і Луганської області. От вони не можуть цього зробити. І для цього залучають інших, ну фактично військовослужбовців іншої країни, яке що, що є зазвичай, ну, такою звичайною е, загрозою е, і ризиками е, для будь-якої армії, на території якої перебувають е, ну, фактично громадяни, озброєні громадяни іншої країни. Е, тому те, що до чого вдається режим Путіна, це є очевидним е, нехваткою, нестачею якраз особового складу. Е, ну а і от недостачею цих резервів. Ну і ще раз показує все ж таки ефективність нашої курської операції. Тобто вдумаємося лише, що всього-навсього, ну там невеликий порівняно з російським складом контингент наших військ створив настільки велику проблему, що росіянам довелося відтягувати із, із далекої півночі свої підрозділи і свою, і, власне, своїх моряків застосовувати в Курській операції. Довелося перекидати з півдня, тобто з Херсонщини, з півдня Запоріжжя, якраз морську піхоту, десантно-штурмові підрозділи свої, для того, щоб саме вони виконували завдання, тобто фактично вступали в бої з тими силами, які знаходяться на Курщині. Бо інших, виявляється, реально боєздатних підрозділів у них катма. І мало того, навіть цими силами не змож, не можуть росіяни витіснити наш контингент з Курської, з території Курщини. Вони змушені на сьогодні планувати далеко вперед, на місяці вперед, залучаючи при того, при тому потенційно, звичайно ж, потенційно залучаючи до цієї справи ще й громадян іншої країни. Тобто це є, звичайно ж, успіх командування, конкретно в Курській операції.
яка, ну, власне, оголила всі ці проблеми, які існували і досі існують в Російській Федерації, і яких вона намагається уникнути, показуючи ніби свою всемогутність і безкінечність. Ну, а те, що росіяни продовжують тиснути на Донбасі, ну, тут в них немає іншого виходу, тобто і для, до цього якраз готові сили оборони, вони готові і продовжують завдавати ураження, вичерпувати цей наступальний потенціал. Головне тут для нас, для нас питання – це наявність резервів у нас, це є підсилення наших е, сил оборони. Ну і, звичайно ж, е, ну, ми для цієї мети повинні всі працювати.
Я ще хочу наостанок запитати про те, що нас може очікувати в такий осінньо-зимовий період, який вже наближається, тому що нещодавно секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко повідомив, що готується Україна до масованих ударів Р Ф з початком цього періоду, а саме по енергетиці. От як ви вважаєте, коли може вдатися Росія до таких атак і чи може, до прикладу, активізація в контексті масованих ударів, скажімо так, розпочатися паралельно із ймовірною появою північно-корейських військ на фронті?
Тут я би не пов'язував обидва ці фактори. Швидше тут треба прив'язуватися до погоди, до настання сезону холодів. І, звичайно, що росіяни, вони би вдалися до таких. От, власне, це основні склади головного ракетно-артилерійського управління, яке ми бачили там і Торопець, і чотири інших, коли було знищено великий обсяг, в тому числі ракетного озброєння. Тобто ось ці ка ен двадцять три, то це північно-корейський аналог російських іскандерів, вони були в тому числі знищені на цих складах. І от росіяни наразі використовують, активно використовують дрони, тобто всі ці шахеди, герані і, і, і подібні їм дрони, але не застосовують саме ракетного озброєння, ну, власне, тому що вони змушені накопичувати його після наших влучних ударів. І отже, звичайно ж, нам потрібно готуватися, що щойно цей сезон холодів розпочнеться, росіяни будуть пробувати пробиватися через наш повітряний захист, через нашу систему протиповітряної оборони. І до цього, звичайно ж, готуємося ми, готуються наші партнери, і отримуємо ми додаткові системи малої та середньої, та середньої дальності, і Айріс-Ті, і цілу низку інших. Тобто Німеччина оголосила про великий пакет, куди входять і гепарди, тобто інші зенітні, зенітні установки саме для боротьби, боротьби з дронами і також крилатими ракетами. Бачимо також, що передається додаткове озброєння, додаткові протиракети для наших систем П П О. Це не значить, що всі наші об'єкти будуть захищені. Ні в якому разі.
І захистити будь-яку країну повністю це просто-напросто неможливо. Але те, що ми розбудовуємо свою ешелоновану систему протиповітряної оборони, звичайно ж, це є факт. І в цю зиму ми йдемо вже більш підготовленими, ніж, наприклад, минулого року.